Сьогодні знову побачив людей, які за останні два роки стали майже рідними, з якими ми почали товаришувати під час Революції Гідності, з якими, на жаль, нас об'єднали останні два важких роки. І мені надзвичайно приємно, що Хмельницький ніколи не пас задніх. Хмельницький завжди був на передовій, Хмельницький завжди показував, що тут, в Хмельницькому, жили і виховувалися справжні українські герої. Не ті, які рвуть вишиванку на собі, не ті, які вважають героїзмом гучні гасла, а ті, які мали абсолютно спокійний образ життя, могли працювати таксистом, наприклад, могли працювати вчителем, могли бути просто сімнадцятирічним хлопчаком. Але коли покликав час і коли треба захищати українську державу, усі вони кидали свої сім'ї, кидали свої роботи і йшли боротися заради кожного з нас. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні посмертно нагороду Народного героя України отримує наш сімнадцятирічний земляк Назар Якубовський. Ми понад рік різними способами, різними силами боролися за те, аби Назар отримав статус. сімнадцять років абсолютно мала дитина пішла боротися заради кожного з нас. Сила духу, якої, напевно, і дорослих чоловіків не у всіх є. Моєму старшому сину тринадцять років. Через чотири він буде такий, як Назар Якубовський. Я собі не уявляю, як він міг би бути там на передовій. Але сьогодні я йому розказую, що ти маєш рівнятися, вчитися і знати, що в Хмельницькому жили такі люди, як Назар Якубовський, які в сімнадцять років йшли боронити українську державу. Надзвичайно приємно, що посмертно сьогодні звання Народного Героя України отримує Толік Сулима. Я пам'ятаю, як два роки тому, десь приблизно в цей самий час, в літній час, Хмельницький відправляв сьому, е, сьому санроту, коли з районів привезли ті швидкі з дирявим дном, без фар, з страшенною резиною, які навіть і завестися не могли. І тоді ми всі, знову ж таки, разом з волонтерами зробили все можливе, аби ті швидкі поїхали і аби ті швидкі рятували поранених. І Толік Сулима теж наш простий хмельницький хлопець, рятував українське життя там на Сході. І, на жаль, ворог забрав його життя. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні нагороду отримує ще один наш земляк Андрій Жук, людина, яка однозначно могла би бути і е, на рівні, скажімо так, і Генерального штабу, і дійсно дослужитись до генерала, як він того і хотів. Але, на жаль, Андрій Жук там на небесах вже в наших безсмертних полках. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні нагороди отримують і ті волонтери, і ті люди, завдяки яким українська армія ставала тією, якою вона є сьогодні. І я переконаний, що Україна обов'язково переможе, тому що українська армія, українські добровольці, українські волонтери, вони ніколи не воювали заради якихось матеріальних Благ, заради нагород. Вони воювали за Україну, вони воювали за майбутнє наших дітей і воюють за майбутнє наших дітей. Тому я переконаний, що українська держава є, українська держава буде, і заради них усі ми з вами збудуємо її такою, про яку всі мріємо. Слава Україні!